Ви страждаєте від нічних кошмарів і тільки мрієте про спокійний сон. В кошмарному сні прокидаєтесь за мить до трагедії, хапаєтесь за сигарету, каву, серце вискакує з грудей, тиск піднімається, до ранку не можете заснути і знаєте, що день буде зіпсований. Вранці виснажені, почуваєтесь роздратованим і пригніченим. Нічний сюжет переслідує впродовж усього дня. Все валиться з рук. Ви не в змозі зібрати докупи думки, руйнуються плани на день, важко спілкуватись, приймати рішення. Ви не задоволені собою. Хочеться виспатися, але відчуваєте страх, що те жахіття насниться знову. Ви не хочете так страждати, але не знаєте, що з цим робити. Я, психолог-гіпнотерапевт Світлана Аксенова, розробила програму, яка допоможе вам позбутись наслідків психотравми і, зокрема, швидко подолати нічні кошмари. Саме для вас я безкоштовно проведу консультацію, яка допоможе зрозуміти, як вирішити вашу проблему і що робити далі, щоб повернути спокійний сон, радість і сенс життя. Для того, щоб отримати першу допомогу, запишіться на консультацію на моєму сайті aksensvit.com, і я надішлю вам запрошення.